В нас в команді я є керівник і соціальний працівник. В нас є психолог, яка надає першу психологічну допомогу, медичний працівник. Вона може направити десь, і, звичайно, ще юрист є. Люди звертаються з такими різними проблемами. Багато є з чим працювати.
Ми жили в місті Слов'янську. Снаряд розірвався у нас на подвір'ї. Постраждала наша хата, вікна повилітали, криші нема. І тому ми вирішили евакуюватися. Ми з собою їхали, нічого не взяли.
Аптечки від ЮНІСЕФ ми їм роздавали. Зараз ми будемо роздавати продуктові набори. В ці продуктові пакети входить ну ось такі саме необхідне, те, що потрібно на перших порах. Ніякої черги в нас немає. Ми завжди людям роздаємо наші візитки. Ми їм говоримо, що любе питання, що вас цікавить, ви звертаєтесь.